Тут, в австралійському штаті Тасманія, Джош Рейнер вирішив звести будинок для себе та своєї сім'ї. Прямо зараз закладає фундамент.
I grew up watching um, Grand Design U K, so I've just watched it all my life and I've always wanted to do this.
Я виріс, дивлячись телеканал про дизайн. Я просто дивився його все життя і завжди хотів таке зробити.
And I just, um, yeah, the opportunity arose and I thought, well, why not?
Виникла можливість, і я подумав, чому б і ні.
Might as well try.
Спочатку Джош скористався допомогою фахівців, щоби спроєктувати складний дім, але кошторис на будівельні роботи виявився набагато більшим, ніж він міг собі дозволити. Тому він знайшов в інтернеті безплатний проєкт і вирішив звести будинок сам.
Надіюся, ми зможемо його побудувати.
Hopefully we can build it up and, you know, one day maybe our son Henry, he might want to take it on.
І знаєте, можливо, колись наш син Генрі захоче взятися за це.
Проєкт, який використав Рейнер, безплатно виклав в інтернет тасманійський архітектор Іржі Лев. Він використав цей проєкт для будівництва свого власного дому. На це пішло півроку.
But it was entirely manageable. It wasn't something that anyone living on a farm accustomed to day in, day out.
Це було цілком керовано і звично для того, хто живе на фермі щодня.
Загалом на будівництво пішло близько дев'яноста п'яти тисяч доларів. Витрати вдалося мінімізувати, відмовившись від імпортних матеріалів і купуючи те, що було на місці.
Ми не намагаємося винайти велосипед, ми прагнемо нагадати людям, що таке велосипед.
Однак Асоціація житлової промисловості зазначає, що будівництво – складний процес, який потребує багаторічного навчання. Вони попереджають, що проєкти «зроби сам» можуть коштувати дорожче в довгостроковій перспективі, особливо коли пізніше доведеться залучати професіоналів для ремонту.
Bought a door handle, <laughs> uh, build a house for it.